Спроба позбавити чоловіка життя заради спадщини, запис до лікаря онлайн та частково проїзний Черкаський міст. Про це та більше сьогодні у ВІККА підсумках у студії Ірина Малюкова. Вітаю! вісімсот доларів за життя. Черкащанка замовила вбивство власного чоловіка заради спадщини. Вона планувала заволодіти бізнесом та майном після смерті супутника життя. Для цього п'ятдесятишестирічна жителька Сміли найняла кіллера. Після виконання замовлення той мав засвідчити роботу фотографією. Жінку затримали під час демонстрації світлини з буцімто виконаного завдання і отримання грошей. Нині розпочате кримінальне провадження за трьома статтями – підготовка до злочину, види співучасників та умисне вбивство. За скоєне горе дружині загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами або довічне позбавлення волі. Чоловіка навмисне, жінку випадково. Під Городищенським розважальним закладом підрізали двох місцевих. На екваторі тижня вночі чоловік завдав поранень своїй колишній співмешканці та її знайомому. Їх одразу доправили до лікарні. Правоохоронці шукали кривдника всю ніч. Затримали вже на кордоні з сусіднім районом. Той намагався сховатися в лісосмузі. Ним виявився раніше судимий тридцятивосьмирічний киянин. Нині розпочато кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». За скоєне чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі.
Вот я хлопчик дал удар, он меня женщине случайно попал.
Жінці, да, і, і цьому ж хлопцю молодому.
Первый я хлопчик ударил, а жену, жену случайно, я жену,
У вас при собі цей предмет, яким ви наносили удар.
да, ну, сам, сам, не могу достать.
Е, Можете показати?
Він її ударив, я не- вона впала, він до неї з ножом до горла, я просто відпихнув, він оце мене різав.
Невідомі молодики за вимушених сусідів та постійний психологічний тиск. У Черкасах колектори використовують новий метод виживання боржників із дому. Хто не витримує пресингу, покидає будинок чи квартиру, інші живуть пліч-опліч із чужими. Із потерпілими від таких організацій спілкувалися і наші журналісти.
Ой, смотри, смотри, белка.
О,
Белка.
а а- орешки ми не брали з собою.
Родина Кучеренків останній рік усе частіше намагається проводити час поза будинком. Їхня мрія про власний дім почала втілюватися ще майже десять років тому. Для будівництва взяли кредит у сто тисяч доларів. За заставу сам будинок.
Я цей борг погасила давно, в п'ятнадцятому році, влітку у нас була остання транзакція. Але взимку шістнадцятого року я дізнаюся, що Мій кредит, начебто він ще є, і переданий одній фірмі з банку, потім другій фірмі. І ця фірма зараз вимагає в мене борг.
Попри документальне підтвердження погашення кредиту, колектори вимагають повернути суму в повному обсязі. Більше, фірма навіть оформила на будинок Вікторії право власності. На початку літа київська компанія здала дім невідомим чоловікам. У будинок ті проникли, вибивши вікна, замки змінили, а чоловіка жінки, який тут не прописаний, вигнали. Вікторія з дитиною вимушені жити під одним дахом із невідомими, які щодня їм погрожують.
Будеш тут спати, будуть тут спати чоловіки. Де б ти що ти не робила, тобі краще звідси забрати свою дитину, я не можу так сказати про свою, як він каже, і забиратися.
Не обійшлося без погроз і під час візиту журналістів. Вдома ми застали лише одного так званого орендаря.
Да не, меня снимать не надо.
Що ви тут робите? А що не треба?
Не, ну потому что я буду бить.
Аби продовжити роботу, доводиться викликати патрульних. Тим часом на допомогу чоловікові примчало ще двоє орендарів і адвокат. Останній навіть не приховує, що виживання боржників з їхнього житла – його посадовий обов'язок.
Да.
Так, я заробляю гроші на цьому. Да, я систематично цим займаюся.
А чому?
Тому що мені це подобається.
Свекруху цієї жінки цей же адвокат кількаріч тому також вижив із квартири, привласнивши її. Буцімто за борг у двадцять дві тисячі, які родичі покрили своєчасно. Спочатку чоловік викупив півквартири, потім привласнив іншу.
Потом он подделывает договор э, намерения продать вторую часть квартиры, э, подал документ, этот договор в суд, и суд присудил вернуть эти деньги, а деньги восемьдесят восемь тысяч гривен. И мы узнали это уже через год. Бригада хлопцев, человек семь, и <clears throat> выставили всех из квартиры. Как раз все приехали, и внуки, и дети.
У колекторській схемі адвокат Вікторії вже побачила промахи. Каже, фірма майже завжди користується послугами одного й того ж нотаріуса. У випадку родини Кучеренків той за поспіхом не повідомив про завірення права власності ні мешканців будинку, ні орган опіки. Останні мали проінформувати, адже в домі прописана неповнолітня дитина.
Ми виявили ці порушення на підставі витягу про те, що вже право власності не належить моїй клієнтці, а належить ТОВ «Фінанс Траст Груп».
Уже після від'їзду журналістів невідомі влаштували в будинку Вікторії справжній погром. Нині жінка намагається оскаржити майнові права колекторів у суді. А от із боргом буде складніше, каже адвокат, адже банк, у якому Вікторія брала кредит, нині ліквідують.
Цього тижня уже почали ремонтувати Черкаський міст. У перші дні водії вільно курсували дамбою в обидва напрямки. Та наприкінці тижня рух транспорту став дозованим. Режим пересування запровадили анонсований раніше, натомість уже в перші дні перекриття перед дамбою зібралася чимала черга автівок. Дехто чекав відкриття ремонтно-пропускних вікон по чотири години. Нагадаю, поки що рух мостом дозволений спецтранспорту, військовій техніці та легковим авто вагою до п'яти тонн.
Пропускають автівки з шостої до дев'ятої ранку та з четвертої до сьомої вечора. Черкаський «Азот» відновив свою роботу. Нині хімічний гігант уже прийняв обіцяний газ і розпочав пускові операції, повідомили у прес-службі підприємства. Більше того, частину боргів «Азот» уже сплатив Черкасиобленерго. Нагадаю, підприємство вимушено зупинило виробництво ще на початку березня, уже втретє. Укртрансгаз через борги перекрив постачання блакитного палива черкаському гіганту. На нараді в Кабміні Аграрний фонд пообіцяв постачати газ «Азоту» на давальницьких умовах.
Аміачна селітра. Працюємо ми. Потім зараз готується до пуску цехи карбаміду. Зараз йдуть пускові операції в цеху М два карбамід. Це поки що пускові операції готується до пуску ще а, аміак.
Без черг у коридорах і годин очікувань. У Черкасах запровадили онлайн-запис до поліклінік. Медики планують здолати електронною новинкою постійні черги та нерівномірну завантаженість працівників. Чи реальні такі оптимістичні прогнози, перевірила наша команда. Шоста.
Нажміть, будь ласка. Лікар Слінько. дванадцять хвилин.
Кілька натискань мишкою і пацієнт записаний до лікаря. Як це зробити онлайн, показують розробники сервісу. Хваляться, все швидко, просто і безпечно.
Ідея – простота, зручність, необтяженість, кількість рухів мінімальна і мінімум для вас зайвої інформації. Наша система сама по собі, вона сертифікована за рівнем джі два і пройшла, і має сертифікат технічного захисту інформації Держспецзв'язку.
На проект у межах інформатизації всієї медицини Черкас витратили близько двох мільйонів міських гривень. Та чи діє система на практиці? Тестуємо.
Хочу зробити планове обстеження медичне, і оскільки дуже мало часу вільного, не хочеться їздити записуватись.
Електронний запис черкасець Сергій опанував за десять хвилин.
Обираю час чотирнадцяту тридцять, тому що зручно. Вибираємо, написано, консультація триває дванадцять хвилин, отже, перевіримо.
А це Сергій уже в поліклініці. Час його прийому почався, втім чоловік ще й досі в коридорі.
На годиннику чотирнадцята тридцять шість, але ми досі чекаємо, тому що попередній пацієнт перебуває в кабінеті лікаря.
За сім хвилин заходимо до кабінету.
Підшлункова інколи турбує, то можливо теж пора.
Как-то подташнивает, чувство тяжести.
Буває відчуття, що є. Тобто ніби відчувається сам орган.
Медик скаржиться, відведених новою системою дванадцять хвилин на прийом катастрофічно не вистачає.
А некоторым надо и двадцать минут. Мне надо посмотреть в карточке, чем человек болел, вот, чтобы выписать санаторно-курортный, в какой санаторий. Вот поэтому, конечно, Иногда и не укладываемся в двенадцать минут.
Прийом тривав, тривав тринадцять хвилин. Загалом задоволений лікарем. Залишилось для мене питання дізнатися, чому дванадцять хвилин саме впроваджено і навіщо робиться електронний запис і паперовий в картку.
Таких як Сергій, онлайн-пацієнтів поки що одиниці, інші про електронний сервіс поки не чули.
Ні, це було б добре, але я перший раз чую, що воно взагалі.
Записатися до лікаря онлайн нині можна лише за наявності електронної карти. Втім, у деяких поліклініках завести її неможливо, наприклад, через ремонт. Та лікарі запевняють, проблеми тимчасові. Мовляв, онлайн-запис ввели лише два тижні тому, тому його ще тестують.
Можливість рятувати більше життів отримали медики третьої міської лікарні. Цього тижня волонтери придбали хірургам нове обладнання. Досі лікарям доводилося працювати з технікою сорокарічного віку.
Фіксуємося і ждемо рентген. Поки не набирай.
Другу годину за операційним столом група хірургів проводить планову процедуру з видалення у пацієнтки жовчного міхура та ниркових каменів. За цим столом лікарі щодня проводять по кілька таких операцій, каже Віктор Вегера.
Достали камінчик із протока. Розмивається проток, дренується. Жінка буде здоровою, щасливою. Ургентна служба, вона завжди важка. Хворих багато і хворі дуже запущені.
Утім, важко лікарям не лише від напливу пацієнтів, але й від відсутності обладнання. Те, що є, вже давно віджило своє. Операційні ліхтарі тут не міняли ще з сімдесятих. Кожен надріз хірургам доводиться робити впритул. Куди гірша ситуація з операційними столами. Ті давно вийшли з ладу і практично нерухомі.
Ну, це треба нам зараз в трьох-чотирьох стать припідняти хворого і щоб тьотя Маша підсунула касету обережно, не торкнувшись нікого з нас і не торкнувшись хворого.
Із дев'яти операційних третьої міської лікарні жодна не переоснащувалася вже понад сорок років. Та зусиллями волонтерів це таки відбулося. Медзаклад отримав сучасні багатофункціональні хірургічні столи і чотири освітлювальні прибори до них. Техніка українського виробництва, але європейської якості, запевняють фахівці.
Операції бувають різні, а він має аксесуари, такі як бокова підтримка, підтримка для ніг, і в різних ситуаціях вони необхідні.
Це обладнання обійшлося волонтерам у чотириста тисяч гривень. Гроші збирали майже півроку. Звернутися до доброчинників медиків підштовхнула безвихідь, каже головний лікар третьої міської. Гроші на переоснащення медзакладу хоч і виділяються, але їх катастрофічно бракує.
Це настільки неочікувано було, що можливо отак, така допомога. Для себе я відкрив ще одну сторінку такої, е, е, ну, такої громадського відношення до лікувального закладу.
На переоснащенні трьох операційних волонтери зупинятися не збираються. У планах зібрати гроші на освітлення і столи ще для шести. Долучитися просять усіх небайдужих, адже таке оновлення допоможе врятувати не одне життя.
Гордість та сором у міськраді. Черкаські обранці розповіли про те, чим пишаються, і про те, що воліли б забути. Цього тижня ми вкотре навідалися до сесійної зали депутатів. Цього разу запитували, за що самі себе поважають слуги народу, а за що сварять. Про порятунок життя, голодування до лікарняного ліжка, жахливі оцінки й сороміцьку поведінку у нашому сюжеті. Про свої вчинки гордості й сорому депутати згадують із посмішкою, розповідати не соромляться. Свободівець Ярослав Нищик каже, вчинків, якими пишається, багато, одразу згадує свій перший акт громадянської непокори.
Студентське голодування в стінах Черкаського національного університету проти тодішнього ректора далекого дві тисячі п'ятого року. Не витримав, тому що забрали в лікарню із алергічною реакцією на хлоровану воду, тому що пили тільки воду.
Чимало, каже обранець, і того, за що соромно. Зокрема, це його вибухові реакції на певні вчинки людей. Іноді, переповідає, може не стриматися і нагримати на людину.
То інколи на сесії міської ради до декого з чиновників зриваюся, коли не, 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 не бачу їхньої роботи на сто відсотків. Коли є потреба і бачу, що занадто перебільшив, то можу перепросити в людини. Але насправді, ну, от, після таких випадків, то емоційно не дуже гарно.
Так само за свою реакцію на певні явища соромно обраниці Олені Шевченко. Депутатка переповідає, почувши критику, може відповідно й відповісти.
Я над собою працюю в цьому плані, щоб все ж таки розсудливо і відповідати людям, і бути більш поміркованою і спокійною. Тому що інколи дійсно щось буваєш наговориш, і потім за це дуже жалкуєш, перепрошуєш.
А от гордість бере обраницю за її доньку. Мала Софійка, каже Олена, зростає хорошою дівчинкою.
Дуже спокійна, розсудлива і добра дівчинка. Завжди е, готова допомогти іншим, завжди захищає інших дітей.
Колись разом родиною рятували з води викинутого собаку.
Вона тонула вже. От, і ми її підібрали, вона ще досі у нас проживає. Вона нічого не чує, ледь там бачить, вже практично немає зубів, але вона у нас королева.
Обранця Віталія Косяка гордість бере також за його дитину. Сина, каже, не просто любить, а поважає як людину. Той добре навчається і займається спортом.
Він е, був ввічливий, е, це в пріоритеті, щоб він був комунікабельний, щоб він е, дослухався до порад інших людей і до думок інших людей.
А от соромно обранцю саме за його власні навчальні промахи.
Якщо чесно, дуже погано навчався у школі. Був дуже неслухняний. От, і тому я зараз про це дуже шкодую.
Нині, каже, навчальні промахи уже виправив.
Є перша юридична освіта, другу освіту я отримую просто зараз економічну. І третя, я навчаюся у Києві, в місті Києві, в Національній академії державного управління при президентові.
А от батьківщинівець Валерій Міняйло із низки своїх хороших вчинків згадує кілька, один із яких просто вражає.
Мати вибігає на дорогу, як вияснилось, оставляє машину. У мене дитина написала, що хоче покончити, значить, самогубством. Сідаємо з мамою, летимо, вскакую в квартиру, людина вже там на, на цій вірьовці, ну, хватає його за ноги. Слава Богу, вроді як, все потім пішло у нього добре.
Поганих же вчинків у житті обранця, переповідає, було небагато. За один ще армійський, каже, соромно й досі.
Да, ох і соромно. Скажу чесно, хоч час, забрав людини мого там, ну, тоді товариша, гарного чоловіка, ну, це так по, по, наверно, по молодості, да, це було. Забрав права і йому не віддав їх. Ну, там треба так було забрати на той час. І мені за це сумно, боже, думаю, як я отримав, людина навчалась.
Як і Валерій, усі опитані депутати стверджують, якщо класти на терези свої вчинки гордості й сорому, переважать точно перші.
Дуже люблю робити гарні вчинки, дуже люблю. Мене пре від цього. І я роблю, стараюсь, намагаюсь, скільки виходить, тільки хороші вчинки за добротою, доброта спасет мир, це, ну, сто відсотків.
Лабутеномобіль, машина Бетмена, колоритна маршрутка та раритетна карта та сумка на колесах. У Черкасах вперше відбулись перегони саморобних автівок. Транспорт без двигуна швидко, вправно та креативно мав подолати крутий спуск. Як усе було у розповіді моїх колег.
Цьому місту потрібний герой, вирішили у команді «Топлеб» і на перегонах стали бетменами. Саме образ бетмобіля обрали, каже Віталій, бо він якнайкраще підійшов під конструкцію машини. Апгрейдили під кіностиль усе – від коліс та руля до форми і звукових ефектів.
Сподобалося, але дуже важко, тому що це все робилось після роботи, неробочий час, останні два тижні були особливо важких. Поїде, ми її тестували в нас в дворику, там все було добре, не розвалиться. Я по професії зварник, по першій професії я все добре проварив.
Попрацювали декілька місяців і над цим дивожуком. Форма, зізнаються, випадкова, але робили так, щоб точно перемогти.
Ми його перевіряли. На жорстких трасах, на спусках по бездорожжю. Основний каркас, то есть база металлическая, а форма жука из арматуры стеклопластик, замена обычной арматуре. Она легкая и гнется, и крепкая.
Не менш впевнені і ці учасники. Машину лагідно називають «Ягувал», адже деталі у ній із ягуара, і з велосипеда.
Якщо ми ремонтуємо машини Мерседеси, то що нам зробити таку машину? Нема питань. Тут все як положено.
Гальма є?
Обязательно. Самі современні, бачите.
Усі чоловіки мають бути під підбором, переконана ця команда. Свій лабутеномобіль вони робили вночі перед змаганнями. Туфля, жартують, потрібного розміру.
Ну, немножко была мужская сила, понятно, понятное дело, там вот эти конструкции, все рулевое управление, ну, без них не справились мы. А так в основном старались сделать вот И водителя женщину посадили. Ну, все как у нас на дорогах, в принципе.
Раритетну автівку робили гості з Києва. Їхня машина у формі картатої сумки. Пошита за п'ять днів із п'яти сумок. З мобільним телефоном, щоб дзвонити мамі. До Черкас діставалися не в ній, жартують. Вона для вагоміших цілей.
Зараз, як ми знаємо, українцям дали безвіз. І це транспорт, на якому ми будемо подорожувати до Європи.
А ця команда зі Сміли вирішила брати креативом, хоч їхня маршрутка з пінопласту та підручних матеріалів антураж, додають, зберегли.
Стандартний.
Я самый стандартний водій маршрутки.
Тільки, ну, да, даже бачите, одна рука трошки загорівша більше, як завжди.
Але вже на старті заїзду за кермо всідається інший водій.
Сподобалось оригінальністю. Раніше я на таких мероприятиях не був. Дуже позитивно, нормально, кучу задоволення отримав.
Всього на старті чотирнадцять команд з'їхалися з Черкащини та Києва. Завдання із першої спроби найшвидше подолати спуск, двадцятисантиметровий трамплін і ще якнайдалі прокотитися.
Лабутеномобіль міста Черкаси!
Там есть трамплин, там есть достаточно узкие места, поэтому я думаю, будет интересно.
Журі визначало дотримання правил та ефектність проїзду.
Машинка, вони мають бути за правилами до ста кілограм, жодного чину ніякого механічного двигуна не має бути, але має бути кермо і, і гальма.
Наше підприємство не приймає участь, але це тільки в цьому році. Насправді, в слідуючому році ми плануємо виставити кілька екіпажів.
Дистанцію учасники долали менш ніж за хвилину. Найдовше докотилися на сто шістдесят метрів. Найкреативнішим визнали бетмобіль. До фінішу доїхали усі.
Це все, чим цього тижня жила Черкащина. Наша команда вже працює над підсумковим випуском тижня прийдешнього. До зустрічі на телеканалі ВІККА в традиційний для нас час.